Повномасштабна війна суттєво змінила ринок праці, зокрема у сфері комунального та сільського господарства. Через нестачу чоловіків громади шукають нові рішення, аби забезпечити безперебійну роботу служб, особливо в зимовий період. У Калинівській громаді на Вінниччині за кермо снігоприбиральної техніки сіла жінка. Місце тракториста обійняла Оксана Рихлюк, працівниця комунального підприємства, яка опанувала важку техніку і нині допомагає очищати дороги міста та сіл від снігу.
Гострий дефіцит кадрів відчули у Калинівській громаді. Чимало працівників комунального господарства пішли на війну. Оксана Рихлюк без вагань погодилася пройти навчання і сісти за кермо трактора. Вже зараз вона впевнено працює на техніці.
Права я отримала 17.12.25 року категорії А1.
За кермом важкої техніки Оксана лише кілька місяців. До початку навчання жінка не мала досвіду керування автомобілем. Пересувалася лише велосипедом та скутером, але нова справа далася легко.
Впевнено, ну, я зразу сіла, я не боялася. Я тільки на скутері їздила, велосипед і скутер.
Нову професію Оксана здобула в навчальному закладі своєї громади. Тут діє спеціальна програма перенавчання жінок на механізаторів сільського та лісового господарства.
Ми тісно співпрацюємо з службою зайнятості. Нам запропонували таку програму. Це програма Кабінету міністрів по підготовці критичних напрямків. Одних з них це підготовка трактористів. Я запропонував нашим працівникам, то Оксана погодилась.
До того, як стати трактористкою, Оксана 3 роки працювала у цьому ж комунальному підприємстві. За час повномасштабної війни багато її колег стали до лав ЗСУ. Серед них і чоловік Оксани, який нині боронить країну.
Мені запропонував керівник, чи не хочу я навчатися. У нас важкий стан зараз в країні, все може бути. Я погодилася.
Під час сильних снігопадів Оксана разом із колегами працює майже без перерв. Громада велика, а техніки та людей не вистачає.
Вижимаємо зчеплення, ставимо коробку передач у режим для заводу двигуна. Заводимо двигун, включаємо зчеплення і рушаємо.
У колективі Оксану підтримують. Колеги-чоловіки допомагають порадами та діляться досвідом.
Це її якби перший, в неї якраз навчання пройшло, і зараз сніг, і її перший сніг, який вона працює в місті. Вона питається, як горнути, бо то є система і повороту отвала, і глибини, і в місті, і Габарити, трактори так само твало, вона все питається, все запитується, бо їй це дуже важливо, вона трошки ще боїться, але все воно пройде, все добре. І наразі все нас влаштовує.
Щодня на розчистку доріг у Калинівській громаді виходить 8 тракторів. Одним із них керує Оксана Рихлюк. За зміну вона може очистити до 50 кілометрів доріг. Робота допомагає відволіктися від тривожних думок і тримати тил, поки захисники боронять країну. Ірина Мазур, Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».